У нас є можливість поприймати питну гіалуронову кислоту з хондроїтином. Тобто для кожного нашого суглоба є цемент і кирпич, друзі. Плюс повністю натуральний комплекс, так? Доходить до кожної клітини нашого тіла організму, де саме брак. Тому що, друзі, і очам треба гіалуронова кислота, і м'язам, і фасціям, і клапану серця. І потім, звісно, наповнюється наша шкіра, тому що ми зволожуємося із нутрі на наружу. Дорогущі косметичні процедури робити, вводити гіалуронку тут лишається лише вісімнадцять-двадцять відсотків. Я думала тридцять, а вчора передивилася школу по результатам по білурону вісімнадцять відсотків. Якщо ми вносимо сюди, тут лишається з того кількості ста відсотків лише вісімнадцять відсотків, а все інше організм забирає і будує клапани, м'язи, фасції. Тому що один грам гіалуронової кислоти утримує п'ять-шість літрів води. І перший признак, друзі, коли у нас брак, це суха шкіра, хрустять суглоби, опущення внутрішніх органів, нетримання сечі, всі проблеми по гінекології, там, міоми і всі-всі різні. Тому, чим краще ми почнемо її приймати, натурально, безпечно, перевірено, так, друзі, отак виглядає. Її розробив вчений з Германії Нільс Душик. Курс отак на місяць, дві таких пляшечки. Приймаємо саме одну мірний такий стаканчик зранку. Звісно, п'ємо свою норму води. І вже через два тижні вже є результати, друзі. Чому саме місяць треба приймати саме такий курс, який приходить в коробочки? Тому що за цей час стара гіалуронова кислота в наших усіх суглобах заміняється на нову, і потім йде пролонгована дія на п'ять-шість місяців.